Усім привіт! Сьогодні ми зробимо оригамі сердечко. Це сердечко із журавлем. Ось таке буде красиве сердечко. Посередині сердечка є журавель. У цього журавля навіть опускається крило. Ось такий вигляд сердечко має з іншої сторони. Робити таке оригамі зовсім не складно. Давайте ми це красиве оригамі сердечко будемо робити разом. Щоб зробити сердечко, беремо листок розміром 15 на 15 см. Беремо листок і складаємо його набік вдвічі. Перевертаємо листок назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок вдвічі. Загинаємо листок вниз по центральній лінії. Перевертаємо листок на іншу сторону. І знову загинаємо листок вниз по центральній лінії. Беремо листок, підіймаємо, перевертаємо, розкриваємо середину листка і верхній кут складаємо до нижнього кута. Наводимо листок. Беремо знизу листок і загинаємо його вгору до верхнього кута. Наводимо. Перевертаємо на іншу сторону. І знову листок загинаємо вгору до верхнього кута. Наводимо листок. Розвернемо листок іншою стороною. Ось цей кут загинаємо до цих кутів. Беремо листок, загинаємо до нижніх кутів листок. Наводимо і перевертаємо листки назад. Тепер з іншої сторони ось цей кут загинаємо до цього кута.
Наводимо листок і перевертаємо листки назад. Ось у нас центральна лінія. По цій лінії підіймаємо вгору верхній листок. Відділяємо з боку листок і опускаємо його вниз. Тепер цей кут складаємо до цих кутів. Для цього опускаємо листок вниз і перевертаємо листок набік. І наводимо. Тепер з іншої сторони беремо ось цей листок і перевертаємо його набік. Наводимо. Беремо листок, підіймаємо його вгору, відділяємо ось цей листок, опускаємо його вниз. І тепер ось цей кут складаємо до цих кутів. Це беремо ось так листок і опускаємо його вниз. Наводимо. І листок перевертаємо на бік. Все наводимо. І ось цей листок з протилежної сторони перевертаємо на бік. І наводимо. Тепер робимо журавля. Беремо з боку листок і загинаємо його набік до центральної лінії. Наводимо. З іншої сторони загинаємо листок до центральної лінії і наводимо. Перевертаємо листки з обох сторін. Беремо зверху листок і підіймаємо його вгору. Зверху листок вирівнюємо. Бокові сторони загинаємо всередину з обох сторін. Опускаємо листок і все наводимо.
Ось у нас є лінія. По цій лінії загинаємо листки набік з обох сторін. Наводимо. З іншої сторони загинаємо листок набік по лінії. Наводимо. Перевертаємо листки назад з обох сторін. Беремо в руки, підіймаємо верхній листок і загинаємо листок всередину по лініям. Закриваємо. З іншої сторони підіймаємо листок, загинаємо листок всередину по лініям і закриваємо. І все наводимо. Зробимо журавлю голову. Для цього підіймаємо листок і невеликий кут загинаємо всередину. Ось так. Закриваємо листок і наводимо. Тепер у нас виходить ось такий журавель. У нього опускається крило. Перевертаємо на іншу сторону. Перевертаємо верхній листок. Беремо в руки, перевертаємо, розкриваємо середину і загинаємо кут всередину. Розправляємо всередині і складаємо. Наводимо. Збоку загинаємо невеликий кут. З іншої сторони загинаємо невеликий кут. Тепер зверху теж загинаємо невеликий кут. І знову зверху загинаємо невеликий кут.
Беремо в руки, перевертаємо. І тепер сердечко із журавлем вже повністю готове.